Ресторанна закуска за дві копійки. Готуємо хризантему з цибулі.
І до пива, і до картопельки закуска дуже крута. Хвостик відрізаємо не повністю, а потім, як на відео, нарізаємо цибулю великого розміру на квіточку. Видаляємо середину та трошки розправляємо. Для кляру змішаємо яйце та пиво. Пропорції будуть в описі під відео. Добряче перемішуємо, готуємо борошно. В ньому обвалюємо цибулю з усіх сторін, зайву струшуємо та за допомогою ложечки ретельно просочуємо кляром. Олія має бути дуже гарячою, тим часом ще раз занурюємо квіточку у борошно, зайве струшуємо та починаємо смажити. Аромат фантастичний!
До сметани додам європейської гірчиці, кропчик і копчену паприку. Об'єднуємо. Знімаємо на серветку, щоб вібралася зайва олія.
Готуйте та чекаю на ваші відгуки.
Хрустка, смачна, ніжна. Ця страва просто знахідка для тих, хто любить цибульку. М, відмінно!